Дзвони, ні?
Виконавча служба. Ви хто? Ми з виконавчої служби. На рахунок боргу вашого перед ЖЕКом будемо вписувати зараз майно.
двадцять дванадцять, дванадцять Б?
Хто є дома?
дванадцять Б.
Тільки я.
Вже одну зробили, другу лишили.
Можна не світити? Можна не знімати?
А чому цей борг не платите? Чому не платите?
Ми платимо. Я можу подіставати квитанції, ми проплачуємо.
Покажіть.
До кого? Точно.
Так.
Що на протязі вселення не приходив сюди.
До одинадцятого жовтня дві тисячі сьомого наказ виданий двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятого року. Нас цікавить те, що ви заплатили після видачі наказу.
То зачекайте.
Вони тут будуть писати. Ще дві, ще дві адреси лишилося. Ну.
Ще щось є тут?
Так. Кофеварка і мікрохвильовка. Ми вилучаємо майно, в подальшому проводимо оцінку, повідомляємо сторони і відповідно передаємо реалізацію.
Вот, воно там які нам.
Наші дії у випадку несплати боржником заборгованості по оплаті – це ми будемо описувати в першу чергу майно. Будемо приходити з рейдами, забирати це майно, і боржник зобов'язаний буде прийти, якщо він хоче повернути назад своє майно, він повинен прийти і сплатити цей борг в повній сумі. Плюс виконавчий збір за несплату в, в терміни, які були вказані у виконавчому листі.
Тоді вернутися назад.
Добрий день. Виконавча служба.
Гривень.
А боргу?
Вісім тисяч.
По виконавчому листу, цьому, що у нас вісім дев'ятсот тринадцять. Ми принесли квитанцію на дев'ятсот гривень. Самі розумієте, того мало. Тому ми сьогодні з метою, такою як минулого разу, будемо описувати.
І то коли можна тоді оплатити то все?
Ну, та оплатити вам треба в найкоротші терміни. То від того не залежать сьогоднішні наші дії, тобто ми все рівно описуємо. А далі, як коли? Завтра?
Таку суму велику я не візьму за один день.
Я розумію.
Так, понятих давайте.
Роботи, закону України, що ми.
Е, На жаль, е, заборгованість зростає по району, е, незважаючи на е, всю роз'яснювальну роботу, яку ми проводимо. Сьогодні по району тільки за е, обслуговування будинків прибудинкових територій борг вже наближається до трьох мільйонів гривень, по теплу борг більше одинадцяти мільйонів і по водопостачанню борг е, мільйон двісті з лишнім гривень. Якщо врахувати, що це, е, перш за все, життя і благоустрій наших мешканців, то, звичайно, е, ми мусимо збирати ці кошти для того, щоб могли проплатити і електрику, яка забезпечує подачу води в місто і в будинки, і в район в тому числі, забезпечити закупівлю газу і в тому числі і обслуговування будинків, це їх ремонт. Без цього ми не можемо.